Вітаю, мої любі, 27 листопада, і ми починаємо день.
Ну що, мої дорогі, звісно, я чекаю від вас підписки, оформлення, вподобайок, коментарів і, безперечно, хотілося, щоб ви мене рекомендували. А я бажаю вам прекрасного дня, не дивлячись на все, гарного настрою, всім нам перемоги і миру. І, звісно, перемоги ЗСУ. Обіймаю всіх серцем, молімося за наших воїнів, за наших тих, що в полоні, за травмованих, за діточок, за цивільних і військових. Обіймаю вас серцем, ваш майстер Овен Стефан.